Ну, наприклад, я лише назву один, один приклад, те, що є зараз фактично трендом таким, і те, що є загальнообов'язковим, а у нас, попри те, що витрачаються величезні кошти на сайт, який там модернізується і так далі, формату відкритих даних е, е, на цьому сайті немає. Формат відкритих даних передбачає, не йде мова про те, яка інформація на сайті. Її там є дуже багато насправді, просто вона настільки там зашифрована або настільки розкидана в різних місцях, що працювати з цією інформацією неможливо. Формат відкритих даних передбачає, що ця інформація має бути, має формуватися в, ну, машино, в форматі, який доступний для читання комп'ютером. Тобто це не має бути пі ді еф, це не має бути zip, це має бути формат ікс ем ель, де можна переводити ці дані, аналізувати відвідуваність, там, аналізувати, як працюють комітети, там, аналізувати законопроектну діяльність. І на це не потрібно громадським організаціям чи журналістам витрачати тижні часу, щоб збирати ці циферки або виводити інші закономірності. Це робиться кількома кліками. І проблема лише в тому, що ну, ні, ніхто, не, не проблема ресурсів, очевидно, проблема політичної волі з тим, щоб якби зробити елементарно таку річ. І, очевидно, ми це будемо вимагати, є конкретні механізми.